Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В великій залі адміністрації після інтенсивної наради з участю найвищих військово-політичних посадовців було виявлено тіло генерала, який до останнього був вірним прибічником Миколи Патрушева. Згідно з неофіційними джерелами, наказ про його страту надійшов безпосередньо від Путіна. Як акт жорсткої помсти, генерал провалив завдання, через яке Кремль зазнав суттєвої втрати. Операція, курована з центрального апарату, мала надважливий характер, проте він зрадив довіру керівництва, не впорався з контролем над підконтрольними силами та допустив витік інформації в середовище, яке вважалося підконтрольне, пише Т Г канал «Топор помсти». Після завершення наради він лишився в залі, де охорона, підпорядковані колишні союзники були вимкнені або відведені. Без сигналу тривоги до кімнати увійшли співробітники Служби безпеки. Генерала примусово повісили не на площі, не на великому майданчику, а всередині державної установи, як символ контролю і покарання. Повідомляється, що тіло було залишено на видному місці, щоб передати сигнал іншим високопоставленим чиновникам. Небажання відповідати вимогам верховного керівництва прирікає на руйнування. Інші генерали і політики, які вже стоять у черзі на заміну або підозрюються в невірності, отримали змогу побачити цей жорсткий урок. Форма покарання публічна, але не театралізована. Вирок не був винесений формально, рішення ухвалене поза юридичними процедурами. Влада керувалась логікою сили і страху. Серед кола прибічників Патрушева змітився неспокій. Раніше його клан вважався майже непохитним. Але ця акція продемонструвала, що навіть найвища довіра більше не гарантує безпеки. В середовищі силових структур почався прихований перегляд балансу впливу, хто контролює ресурси, хто має доступ до секретної інформації, хто внесений до чорного списку підозрюваних. Політико-військовий контекст. Війна руйнує не лише фронти, а й еліти Кремля. Патрушева, чий клан спирався на структури служб безпеки і силовиків, почувається слабшим після низки перестановки, зростаючої критики, заміна посадовців, переорієнтація ресурсів та нові призначення. Все це вказує на те, що Кремль намагається зберегти контроль, ліквідуючи внутрішні загрози. Цей випадок з генералом – чіткий сигнал. Будь-яка поразка чи невиконання наказу може призвести до екзекуції, а не до перекидання посад чи кар'єрного удару. Аналітика – це явна демонстрація режиму, що страх і покарання стають методом утримання дисципліни серед еліти, навіть коли йдеться про тих, хто раніше вважався захищеним. Натомість це створює ризик параної, нестабільності всередині апарату влади. Посадовці почнуть діяти не зважено, а з страхом, що може призвести до ще більшого хаосу, саботажу чи прихованого опору. З точки зору військової політики, така внутрішня кривава чистка сигналізує зовнішнім опонентам. Влада в Кремлі готова діяти радикально і навіть екстремально, щоб утримати контроль. Але водночас це показує, що система тримається не на довірі та стабільності, а на страху і примусі. Це слабка база, яка може розколотись під тиском зовнішніх внутрішніх обставин. Цей інцидент може означати, що війна веж в Кремлі, боротьба між клонами силовиків, між старими і новими впливовими групами увійшла в нову фазу. Якщо раніше такі чистки проводили тонко, зараз метод показовий. Зовні Росія продовжує вести великомасштабну війну, але внутрішня система демонструє тріщини. Довіра до режиму зменшується навіть серед тих, хто раніше був лояльним. Висновок: цей випадок не лише покарання окремого генерала.
а сигнал до всіх в умовах, коли зовнішня напруга і внутрішній контроль взаємопов'язані, стабільність влади потребує не просто виконання наказів, а абсолютної культури страху і підпорядкування. Операція з ліквідації генерала була організована на надвисокому рівні секретності. Ніхто з його найближчого оточення не отримав жодного попередження чи сигналу тривоги. Навіть супровід генерала, що зазвичай складався з кількох співробітників Оф Ес О, був раптово відкликаний під приводом термінового брифінгу в іншому крилі будівлі. Залишившись фактично без захисту, генерал був ізольований в окремому кабінеті, де вже чекала група осіб у цивільному, ідентифікованих згодом як співробітники внутрішньої служби контролю Еф Ес Бе. Все було виконано швидко, без зайвих розмов, петля, змушене зізнання, фіксація самогубства. Офіційна версія, зрозуміла, втрата самовладання на тлі нервового виснаження. Проте вже за кілька годин у ЗМІ з'явились витоки. Частина високопосадовців, наближених до Ге Ер У і Міноборони, поширила анонімні повідомлення, в яких натякалося на участь адміністрації президента в усуненні генерала. Самі ж родичі загиблого не отримали доступу до тіла понад добу, а після його віддали лише після попередження утриматись від публічних заяв. Внутрішній наказ про знищення генерала, як зазначають джерела, пройшов через вузький канал зв'язку, так звану червону лінію, між Путіним і особами з апарату Ради безпеки, що особливо показово, підпис Путіна на документі не залишено, лише усна резолюція, що дозволяє уникнути формальної відповідальності. Цей метод без документів, без суду, без публічної оцінки зараз стає новою нормою в вищих ешелонах влади. Така практика ще глибше руйнує залишки інституційної довіри і перетворює кожну нараду в можливе поле битви між кланами. Страх і внутрішній контроль замінюють лояльність і дисципліну. Багато хто в генералітеті вже почав вивозити родини за кордон, виводити активи з російських банків, шукати шляхи для втечі. Всі розуміють, наступним може стати будь-хто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.